Вітаю всіх, хто любить малювати. Я в цьому відео хочу показати вам, як малювати берег високий і об'ємний. Наприклад, ви хочете намалювати в картині берег, який має таку висоту, ну, як обрив, да, такий. І як це, як це зробити? Дуже тут нам допоможе вже розуміння, як малювати складки на тканині. Так, от ви, наприклад, намалювали отакий берег, такого напрямку, да, отакий берег. І ви хочете показати, що він у вас об'ємний. Ви з цих, з цих точечок, де у вас оці загинання, введете отакі, бачите, лінії, напрямки. І знизу повторюєте е, траєкторію верхню, да, ось вашого берегу. І він у вас вже стає об'ємним. Бачите, отут знизу вже йде вода, там і там відображення від берегу і так далі. Нічого складного немає. До побачення.